Так, ну що, привіт! Нарешті я в ефірі. Дуже сподіваюся, що ви за мною скучили. І сьогодні я до вас не просто так, я по справі. Я хочу вам показати одну дуже класну свою роботу, дуже класну книжку, яка, я вважаю, повинна бути в кожної дитини. І зараз я вам її покажу і поясню чому. Дивіться, отака книжечка. Вона називається «Книга про Божі подарунки». Це не я придумала її, це придумала її одна моя там дуже хороша знайома, скажімо так, для свого маленького онука. І потім, коли вона отримала таку книжечку, вона замовила ще одну в подарунок своїм друзям. І ось на прикладі цієї книжечки я вам покажу, що то є таке. Дивіться, по-перше, дуже зручний формат. По-друге, фотографії, які там є, це фотографії з телефону, тобто це не професійна фотосесія. Тут є фотографії з професійної фотосесії, але, чесно кажучи, вони виглядають не так класно, як фото, які ви зробили самі, тому що фото, які ви зробили самі, вони дуже емоційні, дуже прикольні, і вони всі несуть якийсь сенс, і вони всі нагадують вам якісь такі моменти життя особливі. Але я відволіклася, повернемось до сюжету книжечки. Що це за сюжет? Що це за такі божі подарунки? Дивіться, я вам буду трошки читати, як ця книжечка побудована. Перша сторіночка, перший розворот – це знайомство. Привіт, я, далі ім'я вашої дитини, народилася такого-то числа, такого-то року. Можете вказати вагу, якщо хочете, якісь такі дані, які ви хочете вказати. І далі текст. Я народилася в чудовій сім'ї. Мою маму звати так-то, тата звати так-то. А ще у мене є братик, якщо, наприклад, у вашої дитини є сестричка, ви пишете сестричка, якщо нема нікого, ви можете нікого не згадувати. Бог створив мене чудовою. У мене такі-то очі, такі-то волосся і дуже красива посмішка. А ще у мене всередині є подарунки від Бога, і ця книга саме про них. Тож давайте подивимося, що Бог подарував мені. І далі йде цитата з Псалмів, сто тридцять восьмий псалом, мій улюблений псалом, один з найулюбленіших. «Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї. Прославлю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це». І на першому розвороті ви можете розмістити фото з вашою родиною, фото перших днів життя вашої дитини. І далі поїхали по сторіночках, що ваша дитина має від Бога, які дарунки. Давайте я вам так Швидко покажу, це сторіночка «Любов». Далі йде сторіночка «Радість». Далі йде сторіночка «Мир», сторіночка «Терпіння», сторіночка «Доброта», сторіночка «Милосердя», «Віра» і «Лагідність». І ще є у нас стриманість. І ви можете додати ще, які хочете собі сторіночки. Ви можете додати також сторіночку, якісь перші слова вашої дитини. Тож, давайте перейдемо до тексту. Я вам прочитаю, наприклад, любов. Фото так само можете брати любі, можете брати такі емоційні фото, там, де ви всі, наприклад, обіймаєтеся всією родиною, або такі фото, де, де видно, що у вашій родині панує любов. Як тільки я народилася, мене зразу усі полюбили. Мама, тато, бабусі, дідусі, тьоті, дяді. Вони мене цілують, обіймають, говорять добрі слова, піклуються про мене, дарують подарунки, граються зі мною. Я зростаю у любові, і любов зростає в мені. Бог дав мені любов до нього та до людей. І я також дарую любов Богу та своїм рідним. Я їм посміхаюсь, цілую, обіймаю, дарую подарунки та говорю їм про свою любов. Я дякую Богу за те, що Він любить мене, за те, що мої рідні люблять мене, та за те, що я люблю Бога та рідних людей. Я буду зростати, і любов в мені буде зростати все більше та більше. І далі знов іде місце з Біблії, перше Івана три один. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Ви можете розмістити любий текст, можете розмістити любі місця з Біблії, які ви тільки забажаєте. Ну і, відповідно, фото. Дивіться, фото з якихось поїздок. І дуже класно, що тут не професійні фото. Взагалі, я вважаю, що сучасні смартфони фоткають, ну, не гірше, ніж професійні фотоапарати. Тому використовуйте ці фото. Так, далі сторіночка «Радість». Так само якісь радісні фото можна взяти. Ну, тут є зі студії. І зверніть увагу, що фото свої, власні, вони виглядають набагато емоційнішими, ніж студійні, правда? Ну, тут, ну, ну, ти просто стоїш, просто ти в красивому якомусь вбранні просто стоїш і все. І, ну, ніякого такого особливого моменту життя за цією фоткою нема. Так, радість вам зачитаю. Як чудово, що є радість! Радість – це коли ми граємо, сміємось, перемагаємо, спілкуємось разом, їмо, разом засинаємо. Бог дав мені радість, вона моя помічниця.
Вона завжди знайде щось хороше, підніме настрій, тому я з нею дружу. Радість, ти моя подруга. У мене радісна сім'я, ми любимо разом проводити час, веселитися, а мій братик – це маленька радість. А нещодавно у мене з'явилася ще одна радість – це мій маленький песик, і він такий забавний. Іноді мені буває сумно, страшно, образливо, але я знаю, що все минеться, і я знову буду радіти. Я дякую Богу за радість, я дякую Богу за те, що Він подарував мені радість. І місце Святого Письма: «Не бійся ти, земле, а тішся і радій, бо велике Господь учинив». Так само можете любе місце взяти, наприклад, радійте завжди в Господі, чи щось там, що ви собі забажаєте. Так, сторіночка «Мир». Так само текст я вам вже не буду зачитувати, і класні фото. Сторіночка «Терпіння». Ну, тут просто фотографії рандомні випали, тому що ця книжечка, саме ця книжечка побудована так, що ну, від народження дитини і до, скільки тут їй вже, вісім рочків. Дивіться, наприклад, ця фотка дуже прикольна, мені подобається. Видно вам? Отак. Можете взяти. Ну і взагалі, уявіть, що ви отаку пам'ять залишите своїй дитині. Уявіть, що коли ваша дитина виросте, в неї в житті щось трапиться неприємне. Ну, не хочу наперед казати, що б це таке могло бути, але ми знаємо, що таке життя, ми знаємо, що в житті трапляється різне, і ми дуже переживаємо. А що, якщо наша дитина щось таке зустріне на своєму шляху, що відтягне її від Бога? І от уявіть собі, що такі складні часи настали. Цю книжечку вона не викине ніколи, тому що це її дитинство, це фотоальбомчик такий, і це дарунок від батьків. І ось колись, в такі скрутні часи, ця книжечка попаде до її рук, вона відкриє її, ваша дитина, і згадає, згадає вас, батьків, і прочитає ці слова, що вона має від Бога. І, можливо, ці слова про те, що всередині тебе вже є любов, вже є радість, вже є мир, терпіння, вже Бог тобі все дарував. Все, все, що тобі необхідно, це тільки звернутися до Нього. І, можливо, ця книжка колись утримає вашу дитину від якихось неправильних вчинків. Можливо, ця книжечка колись поверне її до Бога, стане відповіддю на якісь її питання, підтримає в скрутні часи. Тому я вважаю, що таку книжечку просто, ну, кожні батьки, які люблять дитину, які піклуються про її майбутнє, обов'язково мають зробити. Дивіться. Тепер щодо, щодо самої книжечки. Вона, в принципі, може бути любого формату. Наприклад, там двадцять на тридцять такий альбомний.
як А чотири. Можна зробити більшою тридцять на тридцять, такі як весільні книги я роблю. Але мені здається, що для ну, такого формату книжки, що це самий зручний розмір двадцять на двадцять іде ця книжечка, тим більше, що вона не виглядає маленькою. Дивіться, коли я її розгортаю, вона таки доволі велика, тому що тут у нас виходить сорок сантиметрів і багато класних фоток сюди можна помістити. О, до речі, дивіться, яка класна фотка. Так само зроблена просто на смартфон. Дуже цікавий ракурс, цікаві кол-, цікаві кольори. До речі, що стосується кольорів, я обов'язково роблю корекцію, бо я знаю, які фото мають попадати на друк. І тому книга виглядає отак яскраво. Так що за це можете не переживати. Єдине, що не скидайте мені, будь ласка, дуже розмиті фото, бо там я мало що можу зробити. Але ви і це місце розумієте. Так, що ще вам сказати про таку книжечку? В принципі, ви можете взяти любий сюжет. Не обов'язково брати Божі подарунки. Ви можете розказати дитині Євангеліє, ви можете розказати дитині історію свого знайомства з мамою, помістити якісь прикольні фотки, наприклад, якщо ви подорожували з мамою, як ви дізналися про вагітність, щоб дитина розуміла, що її чекали, її кохали, що отака її історія, що отак вона в цьому світі бажана. І я впевнена, що колись це так само її підтримає, тому що дуже важливо передати дитині оце розуміння, що її люблять. Ну, це кожному, кожній людині важливо знати, що її люблять, і так само вашій дитині. Дивіться, ще яка є, який є нюанс. Це те, що буде передаватися з покоління в покоління. Тобто ваші онуки, ваші правнуки так само колись візьмуть оцю книжку, і те, що ви тут напишете, оці слова, що ти маєш від Бога, так само це буде і для них послання. Розумієте, як це важливо? Тому я е, оцю ідею вам даю, не моя ідея, але вона дуже класна, достойна того, щоб поширюватись. Я вам даю ідею, ось вам ідея, ось вам я. Будь ласка, звертайтеся не за всі гроші світу. Е, таку книжечку ми з вами зробимо. Так що, в принципі, все, що я хотіла, я вам сказала. Ви побачили мене, що я жива, здорова, навіть посміхаюся, Україна переможе. Дуже вас люблю. Всім пока!